Прекрасна ехінацея. Сонцелюбна рослина, дуже любить сонечко, і в тіні вона, ну, не так зростає, не так рясно квітує. Ось цікавий сорт, сорт компактний, дуже гарне квітування, ну і, як бачите, яскраве-яскраве забарвлення. Ця сортосерія така невисокого зросту, до шістдесяти сантиметрів, але має міцні стебла, що дуже важливо для ехінацей, тому що, як взяти до уваги махрові сорти, вони мають здатність таку, як поникати, під вагою квіточки, звісно. Квітує даний сорт з червня по вересень. До речі, є сорти, які починають квітування пізніше, наприклад, з липня, і квітують до самих заморозків. Теж важливість саме таких от, ну, нюансів потрібно враховувати, звісно. Наступний сорт чудовий. Ось ця серединка, ну, просто надзвичайна. Висота теж його ще нижча, тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Це вже означає, що вона стійка. Ну, колір такий яскраво мідний, чи він якийсь кораловий, чи оранжевий, все змішано, на мою думку. Компактний, звісно, видно з нього, і, можливо, навіть висадка десь на передньому плані. Ну, що я дуже полюбляю, наприклад, ехінацеї є за зростом різні. Одні можна поєднувати, наприклад, зі злаками, зла-, високими злаками, навіть із міскантусами, із куничниками, бо вони високі навіть до метра можуть бути. А інші, наприклад, можна поєднувати з тими самими осоками. Дуже гарно виглядає, особливо, якщо це осока з бронзовим листям, то саме ось такий сорт, на мою думку, буде просто ідеально. Чому саме з травами? Тому що, ну, мабуть, саме ці такі ромашкоподібні ехінацеї, вони як проникають ніби між листям злаків. Наступний сорт Green Twister дуже цікавий, ну, цікавий таким забарвленням своїм, правда? Я його бачила вживу, ну, трішки з картинкою потрібно все-таки порівнювати, є схожість, але ось такого яскравого забарвлення, це залежить і від ґрунтів, залежить і від кліматичних умов, ну, не бачила я. Але він рідкісний цей сорт, унікальний, так, завдяки забарвленню такому подвійному на пелюстках та ще й зелені, як бачите, кінчики пелюстків. Висота його якраз і висока, він до метра сягає. Але знову ж, я завжди підбираю сорти, ну, собі, і ось намагалася в підбірці, щоб вони мали міцні стебла, щоб вони не вилягали, бо тоді будь-яка рослинка, на мою думку, виглядає, ну, не так фантастично, як би хотілося. Квітує він з червня. Ну, для того, щоб краще квітували ехінацеї будь-які, потрібно от суцвіття обрізати, які вже відквітували. І тоді з пазух буде знову, ну, так би мовити, продовжити квітування можна і самим.
Досить морозостійкі, ну, але молоді посадки я все-таки би радила, наприклад, які восени садяться особливо, ну, примульчувати, прикрити трішки. І, до речі, щодо ехінацеї всіх, не лише даного сорту, але важливо те, що вони можуть зростати на одному місці, ну, доволі довго. Хоч і заявлено там в деяких сортах, що потрібно ділити через років три-чотири, але, на мою думку, ні. Багаторічники, особливо такі, от такого типу ромашкоподібного, ну, ні квітування, ніщо від цього не залежить, тому для чого собі шукати зайву роботу. Але погляньте, ну погляньте, чудово навіть коли вона розквітає. От люблю ехінацеї, коли вони розквітають. Вони всі тоді, здається, зеленого забарвлення, серединка вже є виражена, і такі маленькі пелюсточки, які потім з часом стають все більше, більше, і аж тоді квітка формує, ну, саму себе і показує всю свою красу. Надзвичайні рослинки. Фламінго. Яскраво квітує і, до речі, квітує аж до осінніх заморозків. У мене теж є цей сорт, він мені дуже подобається. І він дуже посухостійкий. Ну, на такому сонячному дійсно пеклі зростає, але гарно виглядає. Кожне стебло завершується бутоном, і він дуже-дуже квітучий. Теж є такі сорти ехінацеї. Він ніби схожий на величезний букет, дійсно. Не вигоряє. Теж великий плюс для ехінацей саме ось кольорових таких забарвлень, тому що в них, коли вже квітка, наприклад, стає старішою, вона може втрачати свій такий основний колір, але ж не хотілося би, правда, ось ці такий цегляний із білими кінчиками, ну, яскравий, дійсно, в саду надзвичайно яскравий сорт. Я його, ну, от, рекомендую, тому що в мене він показав себе надзвичайно гарно. І так само поєднується він надзвичайно з різними рослинами. Особливо мені подобається, як він поєднується з шавлією. Шавлією Карадонна, от чомусь цей синій саме колір, не знаю, з цегляним виглядає гарно. Ось вам і зелений колір. Зелений дорогоцінний камінь, так перекладається ця назва, дуже гарно. Ну, темно-зелена серединка, бачите, вона ніби все стає світліша, світліша, і тоді пелюстки вже такого салатового забарвлення, ну, або лаймового, швидше всього. Компактний сорт, теж він до сорока п'яти — п'ятдесяти сантиметрів заявлений, і такі пелюстки, бачите, цікаві, ніби загнуті донизу. До речі, це властивість таких сортів махрових, але ось тут в такого простого ромашкоподібного теж є. До речі, ромашкоподібні, на мою думку, вони менш вибагливі. Ну, це моя думка, можливо, хтось і посперечається зі мною, але Ну, все-таки, чим простіше, на мою думку, тим воно і простіше в догляді. Чим складніший сорт, так, чим кращий сорт, тим він ну, доволі такий вибагливий. А ось той <laughs> і махровий сорт, так, про якого розповідаю. Е, Дуже цікавий такий своїм кольором, до шістдесяти сантиметрів приблизно. Але ще однією такою властивістю саме цього сорту є те, що в нього стебло теж зафарбовується в такий червоно-коричневий колір. І вони проглядаються, ну, доволі цікаво ці стебла. І квітка велика, квітка десь, ну, приблизно діаметром десять сантиметрів. Так. Е, ну, те, що заявляю, що він не, не розпадається, ні, все-таки цю властивість, особливо коли дощі, він має. Е, тому, тому потрібно все-таки саджати його між якимись іншими рослинками, які би мали здатність його підтримувати. От ті самі пенісетуми. Можна легко скомпонувати. Бачите, я все компоную ехінацеї з травами. Ну, можливо, в когось інші думки. Ну, ви побачите, зараз я вам там таку підбірочку підібрала, як е, в ландшафтному дизайні використати ехінацею. Там можна дуже по-різному, але все-таки ще одне. Те, що я полюбляю, ехінацеї, висаджені масивами, теж виглядають набагато вигри... вигри... виграють у своєму такому, так би мовити, масових посадках. Тому що, знаєте, одна квіточка, особливо поки вона наростає, вона виглядає, ну, ну, так би мовити, трішки бідновато. А якщо, наприклад, навіть це і сіянці, і ви їх висадили декілька, то по декілька квіточок цьогоріч і вони вже будуть виглядати ось так. Ось погляньте, наскільки гарно. Ну, кущ уже, звісно, дорослий, але ці стебла дуже гарно проглядаються на фоні зеленого листя, оці такі червоно-коричневий колір стебла. Дуже цікавий сорт. А наступний сорт е, в перекладі означає солодке свято літа. Ну, чимось він подібний, бачите, був на попередній той сорт був, що у нас ми вже дивилися, але тут більш все-таки е, пелюстки щільніше одна до одної, тобто це теж виглядає як напівмахровий сорт. І більш зеленого кольору проглядається у самій квіточці. Ну, він компактний теж, до п'ятдесяти сантиметрів, але ще такою його властивістю є, Те, що він теж довго квітує. Ото я казала, є такі, що до морозів вже, здається, і давно ехінацеї зав'язали насіння і тільки хваляться ось цими своїми їжачками чорними. А є деякі сорти, і саме цей сорт, який ще має досить потужне таке квітування. Ну, звісно, воно вже йде з пазук, воно вже не вибиває окремі стебла, наприклад. Але все-таки, ви знаєте, восени ми, ну, будь-який там прояв квітування ми сприймаємо на ура. Ось цей сорт – це моя е, хотілочка. Е, Чері Олаф, здається, якщо я вірно читаю, якщо ні, то перепрошую. Ну, це махровий сорт, але він трішки відрізняється, він не має того купола такого. І вони через те дійсно компактні. Він вже починає квітувати аж десь у липні, пізніше. Ну, це доволі такий новий сорт, з ніжним таким забарвленням, до п'ятдесяти сантиметрів, але сама квітка велика, теж заявлено до десяти. І, ну, і заявлено міцне стебло. Ну, я ще раз повторюю, якщо, наприклад, невисокий сорт і в нього квітка не така потужно махрова, то він тримає себе, ну, так, з досвіду, скажімо, не так погано. Ну, ехінацеї люблять гарний дренований поживний ґрунт, тому теж їхнє квітування залежить напряму, де ви посадите. Якщо посадите в піщані ґрунти, то, повірте, ви того ефекту не доб'єтеся. Якщо це гарний поживний ґрунт, немає такого застою води, але полив все-таки потрібний. Як би там не було, коли спека, ехінацеї цього бажають. Ось махровий сорт, той, що я казала, купола у нього, бачите, купол такий, і знизу пелюстки опущені, як спідничкою такою довгенькою, ну, цікавий. Що сказати, ну, він десь високий, до сімдесяти сантиметрів. І це, до речі, один, от теж я таке бачила рідко, сорти переважно всі люблять сонце, а цей сорт заявлено, що єдиний, який може зростати, не єдиний, а один із небагатьох, який може зростати у напівтіні. Цікаво, тому що напівтінь хочеться теж, знаєте, прикрасити якимись такими яскравими кольорами, а тут дійсно колір, скажімо, ну, такий потужний. Ну, так як я полюбляю такі кольори, то для мене це дійсно знахідка. Теж цей сорт мені сподобався. А саме тим, що він теж рахується напівмахровим, але серединка, ну ось це, бачите, знову, як в рудбекіях я полюбляю, це очко таке своєрідне чорне, яке ось здалека в квітки, ну, дуже яскраво виглядає. Ось такий ніжно-рожевий колір, серединка більш насичена, теж він компактний, не розпадається до п'ятдесяти сантиметрів.
Е, чудовий тим, що можна поєднувати, наприклад, з різними сортами, наприклад, деревію. От мені теж би такий варіант сподобався, особливо, коли це деревій білий. Чому саме так, не знаю, мені захотілося. А ось той самий білий колір. Він, коли розквітає, серединка здається взагалі такою лаймовою зеленою. Але потім вона стає світліша, світліша, і ця шапочка всередині ніби наростає пелюстками. Це махровий сорт. Квітує з середини липня, але він дуже розлогий, навіть так і вказано в описі самого сорту. Тобто він десь так у діаметрі кущ формує дорослий вже пів метра на пів метра. Майте на увазі, якщо ви саджаєте, що йому потрібен буде простір. Бо, до речі, якщо потрапляють між ехінацеї, наприклад, флокси з мого власного досвіду, вони настільки його прибивають, що флокс все-таки починає хворіти. Не знаю, як інші рослини, але ось те, що я можу вам підказати, <laughs> те я вам можу підказати, звісно. А ця серія в перекладі, серія взагалі означає шукачі сонця. Один із сортів це Golden Sun. Дуже цікаві, великі квіти, напівмахрові. Це зараз, до речі, модна серія, яка тільки з'явилася. Ну, яскравий колір сам за себе каже, на сонячнички мені воно схожі. З липня по вересень квітує, дуже міцні, кажуть, стебла. І взагалі кущ формує такий, знаєте, як ваза своєрідна. Ну, до шістдесяти сантиметрів, ну, звісно, вони багаті. Що там казати? Наприклад, навіть махрові, як на мене, не так виграшно виглядають, як ось ці нові сорт, ці шукачі сонця, і напівмахрові. Тому, звісно, вони дорогі, що там казати, навіть розсада касетна їх коштує двісті і далі гривень. Тому не кожен те все собі дозволить, але хто може, то спробуйте, дуже гарні. І ще, крім того, насінням розмноження ось таких сортів майже неможливо. Так як інші можуть, наприклад, передати материнську лінію, а можуть і не передати, то саме ось ці такі нововиведені сорти, вони лише поділом куща діляться. А вже поділом куща, я бачила, їх продають, то взагалі там вже хочуть і п'ятсот, і шістсот гривень. Тому або підбирайте щось схоже, або, можливо, <laughs> будемо чекати, коли вони стануть трішки, скажімо, дешевші.
Ось знову представник саме цієї серії «Шукай сонце». Чим цікавий саме цей сорт? Ось навіть видно дуже чітко його на фотографії. Ні, це не різні квіти різного сорту, а те, що він має різні забарвлення, так як і такі є півонії теж серії коралових, от так само і тут. Вони коли розквітають, вони одного кольору, одного якоїсь навіть форма квітки не, таке, не така ще пишна. Коли вони вже набирають десь середини свого такого квітування, вони знову і інші, і забарвлення, і форма квітки. І коли вже вони дійсно у них пік, або вже швидше всього йде до е, відквітовування, тоді вони ще по-іншому виглядають. І саме ціниться цей сорт за те, що на одному кущі можна подивитися і побачити там, ну, декілька палітр кольорових і взагалі форм квітки, думати, що це різні сорти, але це не так. Ну, заслуговує, дійсно, я згідна, але поки що порадити з власного досвіду, як саме ці сортосерії поводять себе, я не можу. Я лише поки що підбираю для вас. Це ваше вже право, що обрати. І чекаю, звісно, коментарів, що ви написали мені, в кого вже є такі сорти, як вони поводять себе, чи варто ось такі шалені гроші викидати. Будемо чекати коментарів. Ну і далі ще, так би мовити, знову Мінеола, теж продовження цієї серії, мене вразив колір її. Знову не знаю, який він. Дійсно, колір такого помаранчу, як на мене, і ця серединка теж, ну, дуже виграшно виглядає. Цятка зелена всередині. І те, що пелюстки ці розташовані от декількома такими поверхами, ну, робить цю рослинку винятково гарною. Її вже можна дійсно посадити десь у таке навіть і святкове місце, навіть десь у такий парадний квітничок, вхідну зону, тому що, ну, скажімо так, на неї <laughs> звернуть увагу всі, хто небайдужий. Знову з чимось білим я би поєднала, наприклад, бездерев'ям птарника, теж квітують десь приблизно в один вони період, тому все в ваших руках. Ну, а звісно, зараз трішки краси. Я коли натрапила була на цей сад, це сад не мій, звісно, я вам просто ілюструю, як можуть виглядати ехінацеї. У мене такого <laughs> кількості немає, є там п'ять-шість сортів і все. Але це сад польський, це мої, так би мовити, друзі. Я у них От, взяла показати вам, яка краса, як поєднуються ехінацеї от з різними, але я хочу сказати, що лише на одній ехінацеї, звісно, не потрібно робити ставочку таку, тому що теж, скажімо так, червень кінець починається це все краса, ну і триває до кінця літа. Але, ну, потрібно що ще й весняними розбавляти, і тими, що квітують пізніше. Ось погляньте, ось ці білі цікаві такі, таке враження, що це ромашки, але все-таки ромашкоподібні, ну, з лофантом, здається, мені поєднані. І теж там є деревій птарника, те, про що я казала, що от жовтий колір з білим кольором, ну, скажімо, як на мене, це просто ідеальне поєднання. Дуже гарно, що це масовані посадки, це посадки такі, які не потребують там прополювання постійного, там немає, звісно, ні відсипки немає, але це потрібен час. Для того, щоб ось такий ефект отримати, потрібно почекати. І не рік, і не два, якщо чесно кажучи. Ось погляньте, яка палітра. Ну, хто любить ось такі яскраві кольори дуже в садку. Наприклад, я більш стриманіший люблю, але все-таки погляньте, які різні ехінацеї. І ледь-ледь рожеві, і білі, і яскраво-червоні, і жовті, і помаранчеві. Ну, якщо хтось, кажу, полюбляє, наприклад, в себе ось такі святкові, ось такі карнавальні сади, то ехінацея, ну, можна, звісно, стриманіше використати лише декілька сортів, але якби я не, ну, наприклад, не любила такої все-таки пістрявості, але я з захопленням чомусь розглядаю саме ось ці світлини. Мені здається, що є тут і смак, і ось особливо те, що хвойних багато в садку, теж підкреслює цей спокійний зелений колір, ось такий от ці мазки кольорові, які ми бачимо саме тут. Погодьтеся, гарно. Ось знову ліатрис поєднаний всього-навсього, і знову різні-різні сорти ехінацей, різна палітра. Ну, є, звісно, ехінацея, яка теж перекликається з кольором ліатрису, і там ще в центрі аліум є, який квітує саме в той період, коли ехінацеї, тому що аліуми в основному відквітають давно, а це називається вона, ой Боже, я забулася, цибулька, якась там цибулька, але вона квітує пізніше і в неї такі дрібніші такі суцвіття.
Тому теж потрібно враховувати, що ось ці такі низькорослі, компактні сорти висаджувати на передній план. А ті, які, наприклад, високорослі і не хочуть тримати себе, ось, будь ласка, їх туди всередину. Тут навіть і перовськія видно, що є ось кущі теж, і обрамлення газону. Ну, у них це не, не газон, а така доріжка у вигляді газону. Зі всіх боків, ну, просто квітує, просто вирує. Ось це таке надзвичайне метеликове свято, я так його називаю, тому що вони дійсно полюбляють ці квіти надзвичайно, і навіть сама квітка, форма ось цих ромашкоподібних нагадує мені, коли метелик сів. Чудово. Просто чудово, тут і флокси поєднані, але в основному акцент весь зроблений саме на ехінацеї. Тому я думаю, що підібрати цю рослинку собі в садок зараз, ну, бачите, скільки сортів, я ж вам всі не назвала, десь там якийсь відсоток невеличкий. Можна, звісно, порадити, де придбати, я вам не буду. Я бачила дуже багато у, е, Боже, Мальта Фловер, здається, не знаю, що то воно таке, ну там просто чудо, скільки багато. Але я все-таки раджу вам і сама на, у людей, у приватних, тих, хто саме займається ехінацеями, це найбільше все-таки, на мою думку, правильне рішення, тому що там і поділки нормальні, там і, скажімо, ви бачите, що купляєте вже. Я довіряю чомусь цим простим людям, ніж магазинам з ехінацеями більше. Ось погляньте. Дуже чудово, чудово, чудово і ще раз чудово. Такі галявини яскраві. Тому будемо чекати літа, будемо виписувати собі ось гарно там, бачите, як і очитки, і от трави ну, масивом висаджені, а з цього боку дуже гарно виглядає саме посадки з ехінацеями. А ось цей такий ще сорт один. Теж вам трішки про те, тепер знову сорти деякі вам ще покажу, небагато вже. Алоха, він е, такий колір має лаймово-жовтий. Цікавий тим, що ось він так само, як і звичайна е, пурпурова ехінацея, він є зовсім невибагливий, абсолютно. Розростається дуже швидко і теж потім, коли відквітає, залишає такі ось ці випуклі е, чорні їжачки. А мені так вони подобаються восени. Можна їх і на зиму залишати, але я боюся самосіву, тому що самосів, кажуть, шалений у таких простих ехінацей, оце пурпурова. Тому я зрізаю. Ну, швидше всього, цей сорт, він є більш поширений вже в садках.
Він рахується теж як напівмахровий або навіть махровий сорт. Потім, наприклад, ще такі пелюсточки відростають. Ось навіть видно, що з серединки, потім ще один йде такий поверх. І виглядають теж доволі так чудово їхнє теж рясне квітування. Отже, всім бажаю добра, всім бажаю радості, миру, дочекатися нам весни мирної і саджати ось цю всю красоту.